Чому дитина боїться математичної задачі? Бо неправильно читає текст, додає зайві букви, не прочитує щось, переставляє букви. Зрозуміло, вона не розуміє те, що читає, бо не розуміє те, що прочитала. Так, вона у вас читає швидко, правильно всі букви, але не розуміє змісту. Це теж впливає на розуміння задачі, бо не уявляє ситуацію. Кожна задача – це певна ситуація, і її треба уявити, і тоді легше вирішити. А якщо дитина бачить тільки набір букв або слів, то вона не зможе цього зробити. Як зарадити? Або ви самостійно допоможете дитині, розбираючи кожен формат задачі, або вам допоможу я, займаючись з вашою дитиною. Запрошую на індивідуальні або групові заняття для учнів других, третіх, четвертих класів. Будемо вивчати математику, або можна тільки вивчати таблицю множення, або будемо вирішувати тільки математичні задачі. Пишіть у особисті.